Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «ВЧАСНО». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Придністров'я – перша держава, яка проголосила курс на євразійську інтеграцію. Ідея об'єднує молодь республіки. Один мільйон рублів виділяє столиця на придбання техніки для обслуговування доріг. Гості Мерцишору дві тисячі тринадцять, Херсонський музично-драматичний театр. Свято весни артисти мають намір започаткувати й у себе в області. Молодь Придністров'я готова об'єднатися для досягнення спільної мети – інтеграція республіки в євразійський простір. У минулі вихідні в Міністерстві закордонних справ відбулося розширене засідання Ради молодих дипломатів, в якому взяли участь і представники молодіжних організацій. Подробиці у наступному сюжеті.
Засідання почалося з презентації проекту «Євразійський регіон Придністров'я». На сьогодні це один із пріоритетних напрямків у зовнішньої політиці країни, пояснює заступник міністра закордонних справ республіки Ігор Шорніков. І щоб його реалізувати, потрібна підтримка громадянського суспільства, тим більше найактивнішої його частини – молоді.
Концепция Евразийского региона Приднестровья предполагает именно экономическое взаимодействие с нашими партнерами в России, Украине, в Молдове, при том, чтобы фактор географический, то есть отдаленности отдельных регионов друг от друга, чтобы он ушел на второй план.
Концепція Євразійського регіону Придністров'я припускає економічну взаємодію з нашими партнерами у Росії, Україні, Молдові, так що фактор географічний віддаленості окремих регіонів один від одного відійшов на другий план, тому що нас об'єднує щось більше, нас об'єднує цивілізаційна спільність, нас об'єднує російська мова, спільна історія, спільна культура.
Потому что нас объединяет нечто большее, нас объединяет цивилизационная общность, нас объединяет русский язык.
Придністров'я – перша держава, яка проголосила євразійську інтеграцію своєю національною ідеєю та закріпивши її в головному зовнішньополітичному документі країни. Розмовляючи з дипломатами, представники республіканських молодіжних організацій говорили, незважаючи на різні політичні погляди, треба консолідуватися, адже реалізація ідеї залежить від кожного, зокрема, і всього суспільства загалом. Розповідати про перспективи євразійської інтеграції своїм одноліткам всередині республіки і за її межами в силах молодих людей.
Очень важно, когда министерство, особенно как МИД,
Дуже важливо, коли міністерство, особливо таке як Міністерство закордонних справ, не втручаючись, допомагає молодіжним організаціям проявити себе, показати свій потенціал.
не вмешиваясь, но помогает молодежным организациям проявить себя, показать свой потенциал.
Ключовим моментом є Євразійський союз.
Ключевой момент является Евразийский союз.
Ідея проведення спільних заходів дасть свій позитивний результат і по регіонах та безпосередньо у столиці.
Эта тема в последнее время очень широко обсуждается, но различные молодежные организации.
Что в наших силах, это объединять молодежь Приднестровья, Тирасполя, Бендер, Рыбницы, да, всех ключевых центров для достижения совместной цели, для продвижения этого проекта за пределы Приднестровья.
Що в наших силах? Об'єднувати молодь Тирасполя, Бендер, Рибниці, всіх ключових центрів для досягнення спільної мети, для просування цього проекту за межами Придністров'я – Україна, Казахстан, Білорусія та, звичайно ж, Росія.
Представники молодіжних рухів республіки підтримали позначений Міністерством закордонних справ курс. Обговорення спільних заходів почалося відразу ж після засідання.
Ремонт доріг, благоустрій міста, підготовка до дня звільнення Тирасполя – основні питання чергової апаратної наради при главі столичної держадміністрації. Сьогодні представники виконавчої гілки влади підвели підсумки діяльності за минулий місяць і намітили план роботи на березень. Більше знає Ольга Марчук.
Курс на весну відрапортували сьогодні на апаратній нараді у столичній держадміністрації. Ремонт зупинок громадського транспорту, масштабне прибирання міста – всі заходи з благоустрою у Тирасполі будуть приурочені до дня звільнення столиці від німецько-фашистських загарбників.
Можно сказать, очень много мусора.
Дуже багато сміття і потрібно чимало засобів, щоб його прибрати. Кущі, дерева зрізати та вивезти. Багато скарг людей, які живуть біля струмка Світлий. Вони пишуть з дві тисячі десятого року про прибирання цієї території.
Серйозного ремонту потребують і міські дороги. Дорожнє ремонтно-будівельне управління вже приступило до ліквідації ям на столичних магістралях. Плановий ремонт доріг розпочнеться тільки після інвентаризації. За рішенням держадміністрації, цього року всі кошти, які виділяються з Республіканського дорожнього фонду, направлятимуться безпосередньо на утримання та експлуатацію доріг.
Эти средства будут выделены именно за счет бюджета.
Кошти дорожнього фонду направлятимуться строго на ямковий ремонт.
Все доходы, которые будут получать предприятие муниципальное, эксплуатирующее дороги, за счет средств дорожного фонда, будут строго.
Буде збільшено вдвічі обсяги середнього ремонту і плануватимуться роботи з проведення капітального окремих відрізків вулично-дорожньої мережі.
Близько одного мільйона рублів міська влада має намір цього року виділити на придбання нової техніки для обслуговування доріг. За допомогою сучасних машин ямковий ремонт можна буде проводити протягом усього року, навіть у двадцятиградусні морози.
Своевременный ямочный ремонт именно в такой период времени позволяет сохранить улично-дорожную сеть и не допускать, скажем так, наиболее такие крупные разрушения поверхности дороги, которые мы сегодня имеем даже.
Своєчасний ямковий ремонт саме в такий період дозволяє зберегти вулично-дорожню мережу і не допускати більш великих руйнувань поверхні дороги, які ми сьогодні маємо в Тирасполі. Це нова технологія, вона вимагає відповідного обладнання, придбання нових механізмів та машин.
Мають намір у столиці за новими технологіями розпочати і будівництво доріг. Замість звичного асфальтобетону буде використовуватися цементно-бетонна основа. Завдяки матеріалам, які виготовляються у нашій республіці, цей спосіб будівництва буде обходитися значно дешевше. Цього року поки він впроваджуватиметься як експеримент на окремих ділянках дороги.
У Придністров'ї триває міжнародний фестиваль мистецтв «Мерцішор-дві тисячі тринадцять». Серед гостей з України – артисти Херсонського академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша. Напередодні у Тирасполі в театрі імені Надії Аронецької вони представили придністровським глядачам виставу «Ще раз про кохання». У тому, що коханню всі віки покірні, переконалася і Оксана Крук.
На придністровській сцені заслужені актори України. Кажуть, в республіку везли виставу українською, але буквально за день до поїздки провідний актор спектаклю захворів. Довелось терміново змінити виставу. Так глядачі побачили легку ліричну комедію.
Навіть думали, що вже не поїде. Ми знайшли можливість, викроїли невелику виставу, але вистава дуже гарна. Це прем'єра минулого сезону. Ми випустили її буквально перед Новим роком.
П'єса про кохання.
Вдова Христина через рік після смерті чоловіка збирається переїхати з Манхеттена у Флориду. Давній друг її родини Герман, який також втратив свою дружину, несподівано освідчується їй в коханні.
Кристина, ты выйдешь за меня замуж?
Один момент і Христина готова відмовитись від поїздки, але стереотипи та упередження не дозволяють їй зробити крок назустріч щастю. Сюжет вистави залишається непередбачуваним до кінця спектаклю. Провідні актори Херсонського театру тримали залу у напрузі майже дві години.
Спектакль хороший. Мне нравится.
Спектакль хороший, гра двох сильних акторів.
Игра двух актеров.
Я саме в тому віці, як і артисти, і повністю згодна.
Актеры сильные, хорошие. Мне, в общем-то, нравится.
Коханню всі віки покірні.
И вообще.
Херсонський обласний академічний музично-драматичний театр в Придністров'ї вперше. Актори кажуть, враження від поїздки у них залишаться надовго.
Ваш глядач почав нас дивитись ще на кордоні. Знаєте, ми приїхали о, і до кордону, що було приємно, що нас там недовго затримали. Такі люди доброзичливі, раді, привітали нас.
А ще я помітила, навіть кричала на весь автобус, як тільки перетнули кордон, я кажу: дивіться, які тут чисті узбіччя!
Ага.
О, а у нас такого нема.
Угу.
Гарне місто.
Виставу «Ще раз про кохання» глядачі побачили в рамках міжнародного фестивалю мистецтв «Мерцишор-дві тисячі тринадцять». Актори зізнаються, придністровська публіка їм до душі, а ще більше, підкреслюють, їх вразило наше національне свято.
Про це свято нам нагадали теж на кордоні. Нас зустріли хлібом, сіллю, молдавським вином зустріли красиво, подарували нам ці мартішорчики, да, красиво.
Ні, я знала про це, я про це. Марсішорчики.
Нам пояснили, що цю квіточку треба носити, а потім причепити на дерево, от, і там ще слідкувати за нею певний час. Я думаю, це дуже гарна традиція. Я вже вчора сказав, що на Херсонщині з'явиться нове свято. Чи буде воно називатися так, як ваше, не знаю, але те, що це буде свято весни, це точно. Так що запросимо вас наступного року, приїжджайте до нас, на нас, Мартішор.
Художній керівник театру Олександр Книга зазначив, виступ херсонських акторів у Придністров'ї стане початком плідної співпраці двох театрів. Незабаром вже наші артисти будуть знайомити українців з придністровським мистецтвом. Оксана Крук, Ігор Харламов. ВЧАСНО на Першому Придністровському.
До України повертаються морози та мокрий сніг. Сьогодні по всій країні оголошено штормове попередження. За інформацією гідрометцентру, циклон з Європи принесе сильний вітер і вже цієї ночі суттєво похолодає. А якої температуру очікувати завтра у Придністров'ї, дивіться далі.
Як повідомляє гідрометцентр, п'ятого березня очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний сім-десять метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі п'ять-сім градусів морозу, вдень від нуля до плюс двох. У столиці вночі мінус чотири, мінус шість, вдень один-три з позначкою плюс. Атмосферний тиск вище норми. І це все з інформаційним оглядом новин завтрашнього дня. Зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!